Та машина вже відремонтували?
Чи відчула людина якусь ворожість? А бачите, як нас називають?
Слава Ісусу Христу!
Ви чуєте, як так називають?
Я приїхав до вас з Луганська. Ви знаєте, що таке Луганськ? Це Єфремов. Це бандит номер один. Я їжджу вже п'ятий рік по всій країні. І тут не було, я був в Калуші, там були і на горах. У нас така чудова країна. Ви собі не... Але коли ми підійшли трошки і в нашу країну...
Знімала, як гімн співали, да?
Він, як ото, знаєте, як ота горгона з медуза з головами, вона усюди. І в міліцію пролазить, в прокуратуру пролазить, в органи влади пролазить. І нас витісняють, нас багато. Але ми
Хто хотів запитати?
Я.
Ага. Так, скажіть, а земля, що у вас з землею?
Наших дітей підкидають наркотики.
Ні, підождіть, а на якій землі? Просто
На своїм, ще батьків своїх.
Ну. Так, і що?
Ну, я построїв.
Так, все.
А тепер мені кажуть приватизувати тут.
Ні, послухайте, є такий наказ комітету архітектури і будівництва, здається, про порядок введення, ні, спрощений порядок введення в експлуатацію будиночків приватних, які побудовані самовузом. Да? Тобто ви проєкт не робили, а побудували і все.
Так. Ні, я проєкт
Проект, план має?
План маю, все повністю.
То, Так, є спрощена процедура введення в експлуатацію вашого будинку.
Я ще построїв.
Вона дуже просто робиться. Ви йдете в районну адміністрацію, в архітектуру і будівництва і пишете їм заяву, що прошу скласти декларацію. Вони приходять, перевіряють відповідність, ну, що небезпечно построєна хата ваша, і вводять в експлуатацію, дають вам декларацію і БТІ вам оформляють документи.
Тобто приватизація не потрібна?
Та яка приватизація? Введення в експлуатацію побудованого.
Оце треба визначити чітко.
Ви за мною в електронці, я вам скину той наказ, і ви почитайте, там все добре.
Добренько, то мій батько, то мій батько, то я то
дуже, дуже просто.